Продовжуємо наш випуск. Затримали шахрая, вилучили зброю, смертельна Д Т П. Про ці та інші події в Запоріжжі області далі коротко у зведенні.
Пильний запоріжець повідомив на лінію сто два про шахрая, що зайшов до сусідського подвір'я. Злочинець двічі ошукав сімдесятишестирічного дідуся. Спочатку дав старенькому фальшиву тисячогривневу купюру, отримавши решту справжніми банкнотами. А наступного дня під приводом обміну старих грошей на нові виміняв у потерпілого чотири тисячі гривень. Коли за викликом приїхали патрульні, шахрай почав викидати фальшиві купюри з кишень. Зловмисник затриманий. За десять хвилин до комендантської години патрульні зупинили автівку, за кермом якої перебував двадцятирічний громадянин. У салоні виявили пістолет з ознаками перероблення та набої до нього без дозвільних документів. п'ятдесятидворічний нетверезий водій на набережній магістралі Запоріжжя збив пішохода, який переходив дорогу в неосвітленій ділянці в невстановленому для цього місці. Від отриманих травм сорокадворічний чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Працівники водної поліції разом з інспекторами Державного агентства рибного господарства у Запорізькій області провели низку рейдів. За три дні задокументували дев'ять порушень правил рибальства. В Запоріжжі у раніше судимого чоловіка поліцейські вилучили п'ятдесят зіп-пакетів з наркотичною речовиною вагою близько сімдесяти п'яти грамів. За цінами чорного ринку вартість цього становить понад двадцять одну тисячу гривень. Зловмисник замовив пакунок із наркотиками в інтернеті, після чого забрав із закладки на території Комунарського району. четвертого грудня у селі Таврійське Запорізького району сталася пожежа на даху будинку. А в Запоріжжі на вулиці Академічній в Шевченківському районі у кімнаті житлового будинку горіли домашні речі. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Унаслідок подій ніхто не постраждав.